Ось ми вже і в підвалі вечеряємо, бачите, ось чорненька, долматка найда. Вон їхні постілі, бачите. Туалет он їхній є, ми тут ставимо теж з наповнювачем, вони ходять. Тут сплять, там сплять, тут сплять. Тут спальні місця і там спальні місця. У нас всюди є де спати. І тут люблять наверху ось спати. Ми всюди їм поміняли на чисті постілі. Да? Давайте вечеря. Тут тепленько так. І тут вечеряють уже. Вони вже сходяться. Ось. Все, водичка є, корм ми насипали. Все, йдемо далі, бо вже темніє. Другим котикам треба давати вечеряти.